П'ятниця, 11 квітня, 1143 доба війни. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. Наші захисники збили в області 6 ворожих дронів. Як медики основної госпітальної бази рятують життя. В області перевіряють залізничні переїзди. Унікальна виставка відкрилася у столиці. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Стас Коновалов. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація від обласної військової адміністрації. Через ракетний удар по Дніпру 10 квітня, на жаль, загинув 42-річний чоловік. Ще 9 осіб постраждали. Троє людей на амбулаторному лікуванні, решта у лікарнях. Лише вранці рятувальникам вдалося ліквідувати масштабну пожежу, що виникла внаслідок влучання. Ввечері на Дніпропетровщині працювала протиповітряна оборона. Захисники неба знищили 6 ворожих безпілотників. По Грушівській громаді Криворізького району агресор цілив дроном «Камікадзе». Пошкоджена лінія електропередач. Російська армія вдарила безпілотниками також по Нікопольщині, райцентру та Марганецькій громаді. Всюди минулося без загиблих і поранених. Про ситуацію в інших регіонах України. У місті Куп'янськ Харківської області внаслідок російських обстрілів пошкоджена будівля лікарні. Троє людей отримали поранення. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України в Харківській області. Також російська КАБ влучила у подвір'я приватного домоволодіння у Куп'янську. Внаслідок вибуху постраждали 62-річний чоловік та 74-річна жінка. Крім цього, було пошкоджено 8 приватних житлових будинків, гаражі та господарські споруди. Окупанти атакували Житомирщину. Ворожий дрон влучив у багатоповерхівку в Житомирському районі. Пошкоджень зазнали щонайменше 5 будинків. На жаль, одна людина загинула. 5 осіб постраждали, серед них дитина 2011 року народження. Всі знаходяться в лікарнях області. Про це повідомив начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1210 окупантів, 61 артсистему та понад сотню безпілотників. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу понад 930 тисяч осіб, танків 10 тисяч 580, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 32 тисячі 200, крилатих ракет 3145.
Потрібна тактика тиску на Росію заради того, щоб терор і війна припинились, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, зараз тривають роботи в Дніпрі на місці удару російської ракети. Попередньо балістика. На жаль, одна людина загинула. Мої співчуття рідним та близьким. Станом на цей час відомо про те, що 5 людей постраждали. Всім надається допомога. Сьогодні вже була повітряна тривога в Києві через ударний дрон. Багато повідомлень з областей про російські удари та обстріли. Зокрема, Нікополь, удар російських FPV, 5 дронів – це абсолютно усвідомлений удар по місту поблизу продуктового ринку, просто по цивільних. Поранення отримали 12 людей, і серед них одна дитина. Також російські удари по Харківщині, по Донеччині, Запорізькій та Миколаївській областях, Сумщина, постійні удари керованих авіабомб. І все це вже майже через місяць після того, як Сполучені Штати Америки запропонували повне припинення вогню. Росія, очевидно, ігнорує дипломатію і використовує контакти зі світом тільки для того, щоб зробити щось вигідне для себе, а не для закінчення війни. Потрібна тактика тиску на Росію заради того, щоб терор і війна припинились. Я дякую всім у світі, хто допомагає нам в цьому. Зараз міністр оборони України Рустем Умєров уже в Брюсселі, де буде працювати Рамштайн. Нове засідання, звісно, наш пріоритет – це ППО. І маємо деякі домовленості з партнерами вже, щоб наш захист неба став сильніше. Будемо працювати і надалі з кожною країною, з кожним лідером, які дійсно можуть впливати, щоб російська держава відчувала більшу ціну за війну. Ціну, яка незмінно зростає для них. Я доручив також підготувати наші українські санкційні пакети. Є відповідне обґрунтування від спецслужб. Це сильні, сильні пакети і щодо тіньового танкерного флоту, який Москва використовує, щоб фінансувати війну, і щодо пропагандистів війни, тих, хто фактично намагається послаблювати наш захист і допомагати Росії, і також щодо деяких функціонерів.
Це відомі всім українцям прізвища. Мали вплив. Зараз триває підготовка відповідних указів, все буде поетапно. Ми працюємо також, щоб синхронізувати наші санкційні пакети з рішеннями партнерів, передусім в Євросоюзі та інших сильних юрисдикціях світу. Була доповідь Служби безпеки України Василя Малюка «Протидія диверсіям, протидія агентурі ворога». Я хочу подякувати СБУ за захист нашої держави. Провів також нараду з віце-прем'єр-міністром Кулебою. Ми готуємо підтримку для наших громад, про яку домовлялись з ними. Сьогодні мені представили конкретні дані, яким громадам буде надано допомогу і який можливий обсяг фінансування. Кабінет міністрів найближчим часом ухвалить рішення. Слава Україні!
Героям слава! Далі офіційна хроніка подій. Українська парламентська делегація перебуває з робочим візитом у Сполучених Штатах Америки. Основна мета візиту – стратегічний діалог з американськими законодавцями щодо підтримки України у відповідь на повномасштабну агресію Росії. Делегація вже провела низку важливих зустрічей у Вашингтоні, зокрема з членами групи підтримки України в Конгресі США, міжфракційного об'єднання, до складу якого входять законодавці обох партій, що вже тривалий час послідовно виступають за надання Україні військової допомоги, збереження санкційного тиску на Росію та притягнення до відповідальності за воєнні злочини. Політична, військова, фінансова підтримка України з боку Європейського Союзу залишається незмінною. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на прес-конференції за результатами 10-го засідання Ради Асоціації Україна-ЄС. Денис Шмигаль підкреслив, що наша держава прагне проведення ефективних змін в межах євроінтеграційного процесу та економічної інтеграції в єдиний ринок ЄС та докладе усіх необхідних зусиль, щоб після завершення війни стати повноправним членом Євросоюзу. Прем'єр-міністр зазначив, що уряд України розраховує, що у 2025 році всі 6 кластерів у переговорах щодо вступу до Євросоюзу будуть відкриті. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Як ми вже повідомляли, 8 квітня ворог вдарив по Дніпру безпілотниками. Було пошкоджено житлові будинки, кілька людей отримало поранення. Шестеро з них залишаються у лікарнях на стаціонарному лікуванні у середньому стані тяжкості. Про порятунок дніпрянки у нашому наступному сюжеті.
Треба буде зробити ревізію, і далі ми можемо переводити, щоб більше зустрічатися зі своїми рідними відділенням. Ви така гарна, красива жіночка, українка, справжня українка. І жаль, на жаль, так сталося, що ви в цій війні одержали таке важке поранення. Дуже важке, дуже важке.
У головній госпітальній базі області сьогодні рятують дніпрянку, постраждалу внаслідок масованого дронового удару по місту 8 квітня. Ворожа атака застала 47-річну Людмилу вдома на кухні.
Я була в коридорі, я прорахувалась на один шахед. Я зайшла на кухню, сіла на стільчик і в саме цей час пролунав вибух, вспишка і вибух. Я їх рахувала, я сиділа, в мене два кота вдома. І я сиділа, я позабирала їх, бо був дуже гучний вибух, і я їх забрала. Ну, а потім відпустила і пішла на кухню, а оказалось, це був предостанній, не останній. Потім схопила телефон, відчинила двері і тільки тоді поняла, що по нозі щось тече. Але медики зразу не могли дістатися, тому що зривалися машини.
Швидку для жінки викликав сусід з четвертого поверху, а всю складність отриманого Людмилою поранення вже в лікарні допомогла виявити вчасно зроблена комп'ютерна томограма. Хірургам та анестезіологам заради спасіння дніпрянки потрібно було вирішити дуже багато проблемних моментів.
Вкрай важкому стані її було доправлено до нашої лікарні, і тільки на КТ лікарі побачили відламки, які залетіли їй глибоко в живіт. Тонкий кишківник був перебитий в кількох місцях, якщо точніше, в 5 місцях перебитий тонкий кишківник. І один з самих потужних лікарів-хірургів Мечникова взявся і майже 3 години робив цю важку операцію. Цю важку операцію, переливаючи в реанімаційному залі кров.
Благо в лікарні необхідної для успішного проведення операцій донорської крові було вдосталь. Тож на рахунку рятівників у білих халатах і донорів ще одне врятоване життя.
Ми рахуємо, що після всіх операцій в середньому ми перельємо її до 4 літрів крові. 4 літри – це 10 донорів.
Дуже важка арифметика, але за неї життя. 10 донорів заради одного життя.
Лікарі-хірурги двічі на день перевіряють стан Людмили. Вона під постійним наглядом реаніматологів. На сьогодні поранену вдалося стабілізувати, вже зняли з апарату ШВЛ. Жінка мріє якнайшвидше одужати, приголубити своїх любих котиків, Умку та Тайсона, обійняти рідних і знову взятися за лялькарство і виготовляти ляльки-мотанки. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини D1.
Про події в житті Дніпропетровщини. У місті Самар відремонтували укриття в одній з гімназій. Донедавна учні вимушені були навчатися у стінах сусіднього закладу через відсутність укриття. А нині вони повертаються до своїх класів, бо сховище там капітально відремонтували. У приміщенні облаштували системи вентиляції та водопостачання, провели резервне освітлення. Виконали комплекс робіт, аби діти завжди перебували у комфорті. А ще оснастили меблями та підготували запаси води і медикаментів. Передбачили в укритті простір як для навчання, так і відпочинку чи гри. На Дніпропетровщині перевірять всі залізничні переїзди. Планують це зробити протягом квітня. Оглянуть 261 залізничний переїзд на території області. Основна причина перевірки – контроль за належним утриманням колійної інфраструктури та підвищення безпеки залізничного руху. Кримінальна хроніка. Масштабну корупційну схему у сфері ритуальних послуг правоохоронці викрили у Кривому Розі. Більш детально розповість речниця Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Альона Лютницька.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Дніпропетровській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції та за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури затримали учасників злочинної організації, які наживалися на ритуальних послугах у Кривому Розі.
Національна поліція!
Організував її директор комунального підприємства, завдяки зв'язкам якого у міськраді тендери на послуги з перевезення тіл полеглих військовослужбовців, а також обслуговування кладовищ та ремонтні роботи об'єктів благоустрою вигравали підконтрольні приватні фірми. Один із підприємців раніше ставав героєм журналістських розслідувань. Щоб вкрасти гроші з бюджету, до офіційних документів ділки вносили фіктивні дані не тільки щодо обсягів виконаних робіт, але й навіть завищували вартість кожного кілометра міжміських транспортних перевезень тіл загиблих або померлих військовослужбовців. Монополія на такі послуги принесла його учасникам десятки мільйонів гривень. Лише за кількома договорами сума привласнених коштів з бюджету сягнула 7 мільйонів гривень.
За результатами проведеної спецоперації поліцейські за силової підтримки роти поліції особливого призначення та КОРД провели 77 обшуків. Серед іншого вилучили понад 1 мільйон гривень, 68 тисяч доларів, 28 тисяч євро, документацію, чорнові записи, телефони, а також 8 автівок та мотоцикл. Нині 9 учасників злочинної організації затримані у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Новини культури. У Києві відкрилась перша виставка ритуальних африканських масок. Колекція екзотичних артефактів належить відомому історику Олександру Алфьорову і поки що є найбільшою збіркою такого мистецтва в Україні. Чим особлива традиційна культура Африки і що в неї спільного з українським минулим? Дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
Офіцер 3-ї штурмової бригади Олександр Алфьоров прямує до мілітарно-мистецького бару «Офензива», що на столичному Подолі. Сьогодні тут аншлаг. Відомий історик, який щойно повернувся із фронту, представив власну колекцію ритуальних масок із Африки. Твердить, такої кількості і різноманіття творів архаїчного мистецтва поки немає в жодному українському музеї.
Це дивовижна культура народів Африки, яка сьогодні не представлена в Україні взагалі. Не представлена культура, не представлені дипломатичні зв'язки. Не представлені дипломатичні зв'язки, ми отримаємо голосування в ООН і в інших організаціях, які ми отримуємо.
Але важливі не тільки політичні контексти. Африканські маски надихали митців Франції, Німеччини та Італії, які шукали нові стилі на початку ХХ століття. Завдяки їм нові візуальні рішення знайшов Пабло Пікассо, засновник кубізму. Мистецтво Африки допомагає прояснити і прадавні уявлення українців.
Ці маски, в принципі, в якомусь плані нам проговорюють і існування подібних культур масочних і в Україні. Ми їх знаємо прекрасно на Василя на Маланку, ми знаємо їх із розкопками. Функціонал – це таємні товариства, ініціації, це духи предків, це тотемні тварини. Це те, що ми сьогодні можемо науково дослідити на прикладі африканських масок, ми можемо сміливо опускати до нашої історії і реконструювати, що їхня логіка африканських народів була подібна до нашої логіки. Ті самі ініціації, ініціаційні маски, ті самі маски з духами предків, ті самі маски як втілення культури в цілому обробки дерева.
Попри війну, українці активно опановують нові сфери світового мистецтва. Алфьоров наголошує, аби перемагати і панувати, треба знати і розуміти кожний світовий феномен. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Про спорт. Українська борчиня Оксана Лівач здобула золото на чемпіонаті Європи 2025. Українка у фіналі у категорії до 50 кілограмів здолала Евін Демірхан з Туреччини. 3 очки вона заробила в першій половині поєдинку, а згодом довела перевагу до 8. Це вже друге золото в кар'єрі Лівач на чемпіонатах Європи. Перше вона виграла у 2019 році. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю 11 квітня. В обласному центрі протягом дня очікується суцільна хмарність, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від 2 до 8 градусів вище нуля. Вітер східний до 6 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня синоптики прогнозують хмарну погоду. Місцями можливі опади у вигляді дощу зі снігом. Температура повітря коливатиметься від мінус 2 до 7 градусів тепла. У Синельниковому, Павлограді та Самарі впродовж дня очікується хмарність, можливі опади. Стовпчик термометра покаже від 0 до 9 градусів із позначкою плюс. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!